Вся життєдіяльність держави сьогодні спрямована в першу чергу на захист територіальної цілісності. Цей фактор є визначальним і у діяльності всіх органів влади і на місцях. Хоча, не дивлячись на це, на Надвірнянщині вдалося відновити роботу асфальтного заводу.
Вчора стартував асфальтний завод, випущено перших п'ятдесят тонн асфальту. І цей пробний асфальт вже де-не-де постелили в нашому районі. Такі чорні місця, такі, де були дуже багато ям і настилів, вони просто його спробували. І, в принципі, нормальна, якість нормальна асфальту. І вже сьогодні в деяких місцях по нашому районі працюють. В напрямку Зеленої, в напрямку, на Делятинському напрямку так само. І розпочинається робота, можливо, сьогодні-завтра по ремонту вулиці Соборної та Грушевської.
Надії на повноцінну роботу казначейства, а це установа, через яку проходять усі фінансові потоки для забезпечення життєдіяльності держави, не виправдались. Однак поки що вдається забезпечити проходження коштів для виплат по захищених статтях, стверджує голова ер де а.
Ну, скажімо так, казначейство далі працює в ручному режимі, адже не вистачає фізично коштів, живих коштів не вистачає. Зараз тільки є, так скажімо, віртуальні кошти, і фінансування йде суто захищених статей. Зараз на даному етапі у нас заборгованості по заробітних платах немає, слава Богу, проплачено все. І кожен день частинка грошей дають добро, держава дає добро, добро, тобто влада з Києва дає добро проплатити десь певні суми грошей на ремонти, скажімо, шкіл, на, до, до підготовки до навчального року.
Не дивлячись на надзвичайно складну ситуацію в усіх сферах життя держави, в школах району все ж проводяться поточні ремонтні роботи. Тож поки що можна сказати, що початок навчального року стартуватиме за планом без проблем і в усіх населених пунктах району.
Ну, скажу зразу, було проблемне питання фінансування ремонтів. І мені змушений був проводити нараду з підприємцями, які постійно це проводять, з людьми, які від, принаймні відгукнулись прийти на цю нараду. Значить, мною була скликана ця нарада, і ми домовилися з людьми, з цими підприємцями, які дадуть матеріали для ремонту класів у школах нашого району, а ми ще поступово будемо їм оплачувати борги. Слава Богу, всі відгукнулися нормально, і зараз йде вже майже до закінчення ремонту в школах, навіть в деяких місцях є, що перекривають дахи, і ми поступово так невеличкими сумами їм платимо.
У зв'язку із вимушеним скороченням об'ємів постачання газу, частина установ уже переходить на альтернативні системи теплозабезпечення. Однак це стосується державних установ. Рядові ж громадяни не повинні відчути проблем із постачанням газу. Та для бажаючих перейти на опалювання дровами є усі умови.
Так вже навіть зараз ми в лікарні Теплокомуненерго встановило два котли на альтернативних видах палива, тобто на вугіллі, на, на дровах. І вже в лікарні буде скорочено використання газу. І будемо ставити котли, будемо ставити котли на альтернативних видах палива, будемо використовувати електроенергію і дрова, адже це у нас зараз є. Частково будемо використовувати вугілля, бо газу у нас менше, ми не маємо скільки свого газу, щоб ми змогли використати повністю на свої потреби. Ну, зараз, от вчора я спілкувався з керівниками держлісгоспів, і вони забезпечують школи дровами повністю, на повністю. Я думаю, що якщо будуть звернення від громадян, я думаю, що і на цьому, в цьому питанні можна буде відпрацювати це, я думаю, проблем не буде.